Ідея виникла, це, як то кажуть, елементарно. Не, не раз приходилось ночувати і в лісі, і в полі, і знаю, що таке ніч перебути. Навіть не зимою, а просто коли на дворі температура близько там п'яти градусів. Коли сирість, навіть не так мороз страшний, як сирість. Це теж по полях, по лісах, взуття мокре, одяг, якщо дощ теж мокрий. А коли взяти, то трошки біля буржуйки потримати, щоб він трошки підсох, зовсім інша справа. Так же само і, і одяг можеш посушити, і, і взуття можеш на ніч поставити, посушити. Виходив з того, що воно було максимально функціональне. Тобто так, таку маленьку річ можна було втиснути все, що можна. І, і сушку ту ж саму для взуття, для одягу, і, і варочну якусь поверхню, тому що завжди приємно щось теплого перекусити чи якогось там зранку попити кави чи чайку.
Пічка, буржуйка, називається чвертка. Чого чвертка? Того, що з одного газового балона виходять чотири такі пічки. Від нашого майстра Івана Коваля. Маленька, компактна. Топка має п'ятдесят на тридцять. Це цілком достатньо, щоб нормальні поліна ставити і гріти. Має такі вушка для сушки. Також вона розложується на триногу. Сушка для взуття, одягу. Місце є для дров цілком нормально. Перекривається ця тяга. І от з газового балона у нас виходять чотири отакі пічки топки.
Вся, вся суть у матеріалах, як то кажуть. Ми живемо в такій країні, що матеріали халявні закінчуються вже, а нові дуже дорого коштують і на металобазі не так уже погоджуються робити якісь знижки. Треба було, як то кажуть, включати мозги, як би можна було зробити, щоб воно було таке, як має бути, і Не, не за великі гроші, я би так сказав. Вже практично готова річ – це балон від газу. Ділиться рівно на, на, на чотири рівні частини і з нього отримуємо такі чотири буржуєчки.
Розумію, якщо світло виключають, приходиться використовувати генератор, і в таких умовах ще важче вам працювати.
Безвихідних ситуацій немає, є безтолкові майстри. <laughs> Завели генератор і далі погнали. Людина захотіла керничку, але я кажу, керничка мусить почекати, тому що пацанам треба зробити буржуйки, а тут голинські серйозні пацани ще мені балонів підтягнули, так що <laughs> буде трошки біля чого попрацювати.